У здоровому тілі здоровий дух. Народний контроль завітав на спортивне нагородження до спортивно-юнацької школи олімпійського резерву. Народний контроль підтримує спортсменів і впроваджує спеціальну систему для підтримки тих, хто силою і спортивним вмінням піднімає Україну на вищий щабель серед інших країн.
Ми нагороджували наших чемпіонів, наших призерів чемпіонатів України, міжнародних змагань.
Серед нагороджених і спортсмен Дмитро зізнається, нагороди – це завжди приємність.
Приятно всегда, когда тебя награждают за что-то, ну, к чему ты стремился. Вот. Сегодня подвели итоги, я был одним из лучших спортсменов.
Спорт як здоров'я нації. Голова осередку народного контролю зізнається, що сьогодні такі мотиваційні подарунки конче необхідні для спортсменів Кіровоградщини. В подальшому народний контроль надалі буде підтримувати спортсменів Кіровограда.
Ми завжди будемо підтримувати і підтримуємо тих молодих людей, які представляють і роблять славу Україні на міжнародній арені. Це для нас дуже почесно.
Наші спортсмени за цей рік до Кіровограда привезли чимало українських та світових нагород. У такі моменти велика дяка тренерам самих спортсменів, про яких народний контроль також не забув.
Поздравили прежде всего тренеров, у которых маленькие детки есть. Знаково не только для них, но и для всего города, чтобы ребята, которые с ними тренируются, рядом равнялись на них.
Тож і ви будьте спортивними і здоровими, адже для міцності нашої країни нам треба багато здоров'я та сили. А народний контроль у мотивах здобутків вас обов'язково підтримає. Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.